У двох великих коробках працівники декоративних культур несуть до водойми птахів.
Кожен день запитують, коли будуть, коли будуть. Ну, час прийшов, бо ще до цього часу лід був на середині, а сьогодні з вчорашнього дня можна було випускати. Так що ми раді, ми щасливі, що приносимо і їм радість, нам радість, і всім людям, які тут будуть відпочивати.
На зимівлю лебедів та качок забрали близько місяця тому, розповів заступник директора ка пе «Декоративні культури» Максим Макуха. Зробили це через різке зниження температури та скутий кригою ставок.
До останнього намагалися їх лишити тут, годували і так далі. Але коли вже зовсім не залишилося льоду, коли були сильні ці морози, мінус дванадцять і так далі, то все-таки довелося їх забрати. А, ну, перебували вони в нас, ми облаштували в себе на території декоративних культур місце, де вони знаходилися у теплі, ну, відносному теплі.
На березі для птахів комунальники залишили зерно кукурудзи.
Ми раді, що вже і качки наші, і лебеді на свободі, на волі. Ми це відчули, як вони плавають, як вони купаються, як вони радіють.
Тетяна Весна, Кирило Виновой, Суспільне новини Полтава.